Сильного і натхненного дня вівторка. Осінній час, останній місяць осені, листопад, перше число. Хтось вчора святкував Хеллоуін. Для нас, християн, це не дуже рекомендоване свято і нікому не радимо. А хтось святкує День всіх померлих, взагалі, коли згадуємо, або всіх святих і померлих. Коротше, вітаю вас. Останній місяць осені, тому насолоджуємося цими жовто-червоними кольорами. Сьогодні вівторок. Спостерігаємо. Напевно, нема такої людини вже в Україні, хто би ж не відчув на собі такі сякі відключення електрики цими днями. І справді, я знаю, <laughs> що в мене є знайомі, які від цього впадають в депресію. Бо як немає електрики, немає Wi-Fi, може би без води би обійшовся, але без Wi-Fi як, без інтернету. Комусь тяжко без води, комусь тяжко просто, що світла немає. А комусь нелегко, бо позбувся своїх звичних комфортних умов і без кінця. Який вихід? Ну, вихід є <clears throat> для нас, християн. Найкращий вихід – це праведникові все виходить на добро. Тобто для праведника усе, що відбувається, він зможе з нього витягнути щось добре. А саме, я пам'ятаю, ми минулої п'ятниці, чи четверга, чи середи, вже з графіку збився, залишали своїх трьох дітей на діда-бабу на Іршавщині. І ми прийшли до них, чи приїхали, як кажуть на великій Україні. У нас на Закарпатті кажуть, прийшли на всі випадки життя, чи на машині прийшли, чи хоч як прийшли. А в них нема світла, і вони там свічки попалили, романтика, там батько щось свічки готує, діти вже в цьому участь беруть, свічки розносять, дивляться за ними, чи правильно горять. Таке там крики, спілкування, сміхи, співи. І я дивлюся, що нікого немає в інших кімнатах, всі в одній кімнаті. Ну, часом у нас було забагато, бо по шуму ти не звик, аби стільки дітей, що там і сестра своїх дітей лишила. Але я помітив оце щось, що ми переживали в 90-х роках. Хто з вас пам'ятає часи, коли вимикали світло, коли ми збиралися навколо свічок, коли моя мамка навчила нас такої гри, що пишемо якесь довжелезне слово і ділимося на команди, і яка команда більше слів з того слова випише неправильних.
І такі ігри, інші ігри ми гралися. І справді це якось дивно об'єднує. І потім мене здивувало, бо коли вже на ніч світло вімкнулося, то діти моментально, як миші, розбіглися по хаті, і вже не було цього ефекту. І навіть вчора, здається, коли світло вимкнули на якийсь час в діловому у нас, то ми собі сіли всі разом за столом, діти свічку запалили, там ліхтарик якийсь підсвічує, ми зовсім інакше спілкуємося, інакша розмова. Тобто, так, іде війна, ми з нею нічого не можемо зробити. Ми можемо там хіба робити якісь невеликі проекти, якісь невеликі речі робити, аби хоча б якось реагувати. Так, гинуть люди, так, виключають світло, так, є перебої. Але разом з тим це можна використати. Ну, власне, використаємо, нехай цей час нас об'єднає. Нехай цей час справді стане часом, коли ми навіть на ті години, коли нема світла, зможемо зовсім інакше, якісно зібратися родиною. А це можливо. Спробуйте. Спробуйте, власне, якісь ігри, спробуйте якісь забави. Коли ви останній раз гралися в гру «Морський бій» на листочках сім'єю, або там, ну, власне, із великого, із величезного якогось довгого слова, хто утворить більше слів, або якісь інші ігри. Власне, поспілкуватися. І це можливість. І тому для того, аби не падати в депресію від будь-якої атаки чи від будь-якого нападу, від будь-якої позбавленості, <clears throat> зміни, яка нам не подобається, то треба швиденько пристосуватися. Я десь дивився фільм документальний, і там автор наголошував, що немає у світі створіння, яке більш ефективно пристосовується до середовища навколишнього і до змін, як людина. Тому давайте продемонструємо. А ми не просто людина, бо є поняття Homo sapiens, тобто людина розумна. А ми Homo sapiens Ukrainian, ні? <laughs> Людина розумна українська чи українець. Тобто це особливий вид, погодьтеся. Людина розумна українець. Або я вже там мовчу, людина розумна слобожанин, бо з Слобожанщини. Чи людина розумна центральна, бо з центральної України. Або людина розумна гуцул. Це, коротше, це окремий вид людей. <laughs> Ну, в хорошому сенсі слова. Тому продемонструємо це на практиці. Нехай момент, коли не буде світла, черговий раз не буде електрики у твоїй хаті, не стане для тебе моментом паніки, часом там нарікання. Але справді, зроби щось, що ти не робиш у час звичайний. Зроби щось, що ти не робиш, коли світло є, коли є електрика. І ти побачиш, що це буде можливість. І потім каже мені малий, а коли наступний раз світло виключать, уявляєте? <laughs> Тому проявімо характер і тут. Характер, якщо хочете, українця, характер, якщо ви здатні на це, християнина, для того, щоб усе, що відбувається, ми могли перевернути на добре. І тоді, навпаки, ми завжди із чогось гіршого або поганого зможемо зібрати добрі плоди.
До речі, дякую всім за участь у цій збірці для перемоги. Вона триває. Хто хоче приєднатися, то посилання є в описі під відео. Також наголошую про цей проект «Бограч» отця Володимира, який вони роблять. Вони просто вже, вони вже говорять про тони картоплі, там сотні кілограм сала для бограчів, для військових, вже передають до інших підрозділів. Слава Богу. То так само там у відео буде, можете подивитися в попередніх відео такий проект для отця Володимира, для збірки ресурсів. Тому боремося, використовуємо всі нагоди для того, щоб ще більше об'єднуватися, починаючи з сім'ї, починаючи з домашніх, і для того, щоб це наше єднання, єдність справді надихало нас на ще більш впевнені кроки, нехай буде маленькі, але впевнені, до перемоги. І так і буде, ви побачите. Майтеся файно, мир вам!